Так, усім мирного доброго дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас відео звіт за квітень місяць по шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань, організатор Маруся та Оксанка. Посиланнячко на наших організаторів, спонсорів, учасниць я залишу в інфобоксі під відео. Переходьте, дивіться. І хочу розказати, що ж я зв'язала в квітні місяці. Досить робіт небагато, ну і немало. Ем, давайте почнемо з самої останньої моєї роботи. Це нова для мене пряжа. Дуже мені сподобалось, я прямо на одному диханні її зв'язала. Е, новий інтернет-магазин для мене. Коли там ще щось замовлю, тоді вже вам розкажу про цей магазинчик. І е, тут в мене було сто грам. Да, там моточки по п'ятдесят грам. Я замовила сто грам пряжі. У мене ще залишилась пряжа. Дуже мені подобаються переходи. Бачила в інстаграмі, що дівчинка наша теж в шкарпетковій скриньці. Я не знаю, чи це пряжа така сама, але кольори такі самі, вона теж в'язала шкарпетки. Я в'язала на спицях два сімдесят п'ять, додавала нитку поліаміда катушечну повністю на всю шкарпетку, для того, щоб вона не протиралася, тому що це тут склад сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків П А, то непонятно, що це, чи поліамід, чи поліакрил, ну я перестрахувалася, що вийшло, мені подобається. Ну, не знаю, чи я буду носити, чи буде носити моя малеча. Це були перші шкарпетки. Так, другі шкарпетки чоловічі я зв'язала на сорок третій розмір. І, ну, що сказати, чоловічі шкарпетки, це йде з німецької пряжі, досить вони гарно дивляться. Ну, мені вона, оця пряжа дуже розтягується, я не знаю чому. Можливо, треба було менше набирати. Я тут набирала на чоловічі шістдесят петель, треба було, мабуть, що так, як завжди, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім набирати. П'ятка отут стронг в мене обична. Хоч я думала іншу п'ятку, але щось, ну не знаю, захотілося мені таку. Так, другі. Треті шкарпетки ви вже бачили, але я їх в'язала для цього ес пе.
З цієї німецької пряжі дуже вона мені сподобалася. Ну, я, я вже казала, що мені подобається ця пряжа. Це йде Хелікс, обична п'ятка бабусина, напевно, що да. З клином підйому, клин невеликий, ну, високі шкарпетки на сорок три сорок чотири розмір. Вони тут так розпушилась ця пряжа, прямо, прямо дуже сильно. Оця стільки пушка немає, як оця. Так, це мої треті. І давайте перейдемо до останніх шкарпеток. Ці прямо от я зв'язала буквально перед, перед відео. Це пряжа, на неї я буду розповідати вам. Це пряжа від Нако Бохо. Вийде відео, опис, огляд цієї пряжі, подобається вона мені чи ні. Скажу так, розпушилась вона гарно. Трішки вона для мене затонка, чесно вам скажу. Я думала, що вона буде більш така щільніша після прання, вона світиться. Ну, але подивимося, як вона буде носитися, саме головне. П'ятка тут в мене, я не знаю, підкова чи як, я її що, чи... Ну, ось така п'ятка в мене тут вив'язана, якась незрозуміла, але на ніжці воно лягає дуже-дуже гарно. Ем... Так, тобто я зв'язала чотири пари шкарпеток. Я думаю, що для квітня місяця, так як там повно свят, це результат непоганий. Що я не зв'язала? З прошлого місяця в мене залишилась ось ця шкарпетка. Тут п'ятка має бути кутик, на неї потрібно зняти майстер-клас. Я хворіла і не мала змоги, і ну, не було в мене бажання знімати цей майстер-клас. Можливо, в цьому місяці появиться і бажання, і більше часу я зніму вам цей майстер-клас. І ще я почала в'язати шкарпетку ось таку. Вирішила трішки вив'язати своїх залишків е, пряжі, тому що дуже багато залишків пряжі шкарпеткової, і що виходить мені дуже, прямо ці шкарпетки, мені дуже сподобались, чесно вам скажу. Вони такі веселі, прям душа радіє, не знаю чому, ну, хочеться мені кольору. Так, тут теж це п'ятка, п'ятка підкова, чи що це таке, ну, фактом ось така п'ятка. По нозі вона лягає непогано, в'язати її легко, ну і тільки в мене тут підйом вив'язувався, клин підйому трішки високий, ну на мою широку ногу воно лягає гарно. Коли випереться, воно все так гарно ляже і буду дивитися непогано. Тобто я ще маю по одній шкарпетці дов'язати, що в мене було дві готових роботи. І давайте трішки поговоримо про плани.
Так, буду перше в'язати ось цю пряжу. Ось така. Це теж німецький сток, двадцять, сімдесят п'ять супервош, двадцять п'ять поліамід. Ось так називається. Не буду коверкати. На п'ятдесят грам двісті десять метрів. Прання заборонена, глажка заборонена. Спиці два з половиною три я буду в'язати, як завжди, на два двадцять п'ять, тому що вона для мене тоненька. Так. Це будуть чоловічі шкарпетки. У мене є два моточка таких. Це будуть чоловічі шкарпетки. Далі. У мене є ось така пряжа, теж вона шкарпеткова, без етикетки. Я буду в'язати теж чоловічі шкарпетки. Хочу нав'язати шкарпеток чоловікові, а потім буду в'язати нашим хлопцям. Вже чисто, чисто для них. Зараз в мене поки, поки мені хочеться таких кольорів, чесно кажучи. Якщо хлопці скажуть, що їм треба, я їм, звичайно, відправлю. Це будуть чоловічі. Так, далі. Як я не можу себе порадувати, кохану, тому що <clears throat> я знаю, що мені стільки носків не треба, шкарпеток, але є такі, які я хочу зв'язати і зняти вам ем ка. Це одні з цих. Це в нас пряжа Lana Grossa. Не, ні разу не в'язала, це я її купила на стокі. І буду з вами в'язати. Тут йде сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять поліамід на сто грам, на п'ятдесят грам двісті десять метрів. Все як завжди. Спиці два з половиною, прання заборонено, глажка на одиничці. Ем, дивіться, що вже в зимі, взимку, в цієї зими, дівчата, багато хто вже зв'язали. Дивіться, бачите, яка пряжа? Моль вже з'їла, вже зразу таку. Треба вив'язувати цю пряжу, тому що це такий сток мені попався, що вже й моль поїла його. Е, дівчата багато зв'язали цих шкарпеток, що з кавою. Я дивилась, дивилась, боже, ну так хочу зв'язати ці шкарпетки з кавою. Можливо, в когось з дівчат є майстер-клас. Я теж хочу зняти цей майстер-клас. Не знаю, хай буде. Для колекції е, мені сподобались майстер-класи на шкарпетки. Не знаю чому, чи мені так хочеться їх вам знімати, чи що. Ну, факт. Це має бути шкарпетки з кавою. І я хочу на огляд пряжі ось цю зв'язати, щоб зняти вам огляд на цю пряжу. Багато є, що її хвалять, багато що не хвалять. Я хочу теж її протестити, щоб розповісти вам свою думку про цю пряжу. Так як мені сподобались ці огляди пряжі в тому плані, що я сама заходжу, шукаю огляд пряжі на українській мові дуже мало. Так що це були всі мої готові роботи.
Переходьте по е, посиланнячку, дивіться, що ж там нав'язали наші красуні. Ну, а з вами була я, Наташка. До скорої зустрічі!